Всім привіт! Ви на каналі Наука бою. Сьогодні ми з вами подивимося самий потужний нокаутуючий удар та навчимося його робити разом. Поїхали. Отже, давайте розберемося, який же самий потужний удар в бойових мистецтвах. Безумовно, це оверхенд. Чому? Тому що вся вага тіла влітає в опонента. Давайте сьогодні з вами подивимося, як правильно бити оверхенд, які є варіації, як правильно треба ставити ногу, як треба правильно ставити руку, якою частиною треба бити, та взагалі повністю розберемо на маленькі шматочки і зберемо потім в один пазл. Подивіться уважно на ці кадри. Я спеціально зараз тут поставлю вам відеорядочок, щоб ви подивилися, як ці професійні спортсмени працюють. Отже, ви можете побачити, що коли вони б'ють, вся вага тіла влітає в опонента, тобто йде накладка всього тіла в сторону. Для цього вам треба зробити великий крок відносно опонента під 45 градусів. Без цього оверхенда, так такового сильного, потужного, не буде. Є винятки з місця, але він не буде такий потужний. Подивіться ще раз, я вам поставлю дуже багато нокаутів, вони будуть рядочком. А тепер я поясню, чому так відбувається, чому ми маємо такий потужний удар. А за рахунок того, що просто коли ви виставляєте ногу в сторону, у вас є куди завалити тіло. Коли ви завалюєте тіло в сторону, у вас відтворюється те, що вас просто туди ви западаєте, і ви можете таким чином передати імпакт. Зараз ми будемо це вивчати. Сьогодні мені допоможе Назар, це мій учень, і зараз я на ньому вам поясню, як це працює. Дивіться уважно. Значить, для того, щоб я міг нормально вдарити оверхенд, мені необхідна певна дистанція. Ця дистанція буде приблизно, якщо ми беремо його захист, ось так. Ну, зараз, давай, стоечку на мене. Тепер, якщо я хочу пробити його оверхендом, мені треба перше це йти або сюди, або сюди. Тобто напрямок у мене йде ось такого плану. І тут дуже важливо, як я буду рухатись. Від того, як ви рухаєтеся, будується цей удар. Ви не можете зробити крутий оверхенд, не зробивши правильний, коректний підкрок. Без нього нічого не вийде. Тому зараз я просто поясню траєкторію і потім ми детально по ногам розберемося. Значить, ваш удар і ваше тіло має залітати ось таким чином, щоб тут, як бачите, є провал, і я буду передавати вагу туди. Якщо ми йдемо в іншу сторону, однозначно так само в мене має бути, де я передам цю вагу. Окей? Давайте тепер візьмемо трошки більшу дистанцію, щоб було видно ноги. Отже, дивимось уважно. Коли я стою відносно нього таким чином, я маю зробити або правий крок вправо, або лівий крок вліво. Тобто права нога в мене відходить під 45 градусів. І тільки тоді я буду мати змогу закинути руку. Відповідно, так само буде, якщо я захочу вдарити правою рукою. Я роблю крок вліво і б'ю правою рукою. <clears throat> Тепер дуже важливо, прямо от це вкрай важливо, щоб ви це подивилися.
Розб'ємо удар оверхенду лівою рукою і правою рукою. Якщо я хочу бити лівою рукою, то я маю аж два варіанти. Перший варіант – це крок правою ногою в праву сторону. Це пум. Другий варіант – це крок лівою ногою в ліву сторону. Тут мені доведеться виставити ногу правильно, якісно, п'яткою в потолок. Я обов'язково зроблю підйоми, і ви будете їх бачити. Тобто, випускаємо і закидаємо. І тут в мене вага перевалюється туди. І тут я вагу туди перекидую. Тепер беремо праву руку. Я так само хочу вдарити. Тепер мені доведеться що зробити? У мене є крок вліво, бум. І в мене є крок правою вправо. У всіх цих випадках я маю можливість передати вагу туди. Якщо ви якісно це робите, у вас буде надпотужніший удар. Задача оверхенда, говорить в самому назві, це перелетіти через руку опонента. Тобто, якщо він в глухій стійці стоїть, мені треба через руку, стій на місці, не блокуйся, через руку перелетіти. Overhand, тобто через руку. І аналогічно стань стоечку нормально. Це тут через руку, не блокуйся поки, через руку. Тобто over the hand, я маю перелетіти ці руки. Тепер, як будується це все? Дивіться уважно. Ми можемо зробити дуже банальну штуковину. Отакі відходи, вони побудують вам якісний удар. Далі ви додаєте руку. А тепер, якщо ви колись плавали батерфляєм, то ви розумієте, що вам треба руки через верх накидувати. І от так само у вас відбувається. Раз, два. Раз, два. Маємо це, робимо крок, полетіла, полетіла, полетіла. Це база. Тепер другий варіант. Залетіла, ножка, шаг вперед, залетіла. Ми робили оп, оп, і можемо зробити оп, випад. Всі робили випади, всі знають, що таке випад. Оп. Нічого важкого. Випад, удар. Випад, удар. Давайте подивимось на снарядах, як це працює. Давай, якісний. Good. Ще раз. Бум! Бачите? Незважаючи на те, що він набагато менше, ніж я, плюха доволі таки хороша йде. Да, давай наліво. Оп. Nice. Оп. Оп. Good. Тепер дивимось. Він зараз робив звичайний, тобто він заходив вперед. Да? А тепер зроби з ножкою отак от, відступ. Давай. Оп. Ножку ще.
І ще. Але сюди. Сюди ногу. Во, ще. Good, ще. Добре. Давай ще раз звичайне, щоб було видно. Бум. Друга. Окей. Ключ для удару – це те, як ви будете передавати вагу тіла. Якщо ваша нога наступила, а рука потім полетить, не буде. Якщо рука полетіла, а нога наступила, не буде. Має бути синхрон. От постав ручку так. Ви маєте спіймати саме цей момент. Тоді буде ефект. Якщо десь щось, поміняй ручку, у вас пішло не по плану, ви не отримуєте бажаного результату і у вас не вийде просто банально це зробити. Давайте ще раз подивимося. Звичайно, вліво, вправо. От. І я вам раджу реально вивчити ці рухи, бо саме таким чином ви зможете вирубати будь-якого опонента набагато важче, ніж ви. Бо скільки ти важиш? 60 кг. Я важу десь 90 наразі. Дивіться, яка плюха. Це прям хороший удар. Давай ще раз ліво. Тобто цього реально достатньо, щоб дорослу людину вирубити. Тобто, якщо Назарича роздраконять, <laughs> він може когось виключити на вулички. Давай, покажи ще. Давай. Мазіла. Давай. Nice. Добре, на тому крапка. Окей. Ще раз повторюсь. Це дуже потужний удар. Ви можете його вивчити, якщо ви будете правильно ходити ногами. Бо руки тут мало що грають. Тут все в ногах. Ще раз покажемо ноги зараз детально, як ви маєте наступати. З класичної стійки працюємо права нога вправо, ліва нога вліво. І так само з закидом. З п'яткою наверх, п'ятку наверх. Ще раз повторюю. Просто зайшов, просто зайшов з підйому. Тепер, що стосується верхньої частини, ми зрозуміли, як ходимо. Плече виходить, плече виходить. Плече вийшло, потягнулася рука. Плече вийшло, потягнулася рука. Наче ми пливемо. Плечі, оп, пішли. Плечі пішли. Раз, фу. Раз, фу. Кулак зачиняється в момент тоді, коли він буде доближатися до мішені, до цілі. Далі, б'є ось ця частина, ось цим. Не кулак, не верхня, а саме ця частинка. Тобто, наче зверху вниз накривається. Тобто, нам треба накладку зробити. Накладку. Отже, друзі, я сподіваюся, що цей контент був для вас корисним. Не забувайте підписуватись на канал, лайкати обов'язково, коментуйте. Ви знаєте, алгоритм YouTube так працює, що коли ви лайкаєте та пишете коменти, ми піднімаємося в топ. Давайте разом піднімати україномовний контент. До зустрічі!